Ми зробили логічний unit та арифметичний unit. Але вони працюють окремо один від одного. Щоб мати повноцінний арифметично-логічний unit, нам потрібно ці дві схеми поєднати в одну. Більш того, щоб наш A L U вмів робити трішки більше, ніж просто додавання X та Y, нам потрібно буде додати ще декілька бітів, прапорців для нашого A L U. Це все розписано в його специфікації, тому перегляньмо її детальніше. Ми бачимо вже знайомі нам блоки, які ми будували в попередніх відео, а саме блок з логічним unit та блок з арифметичним unit. Тільки цього разу ще додається біт U, і ми бачимо, що в залежності від його значення ми обираємо або роботу логічного блоку, або арифметичного блоку. Тобто нам потрібен буде знову компонент Select, за допомогою якого ми будемо обирати, який саме результат із якого блоку взяти. Але поки давайте не будемо нічого будувати та гляньмо далі, що ще треба зробити. Додається ще два біти, які модифікують вхідні дані в залежності від стану цих бітів. Один із них — це біт zero x. Якщо його значення одиниця, то ми маємо замість x віддати далі в схему нуль. Інший прапорець — це біт swap. Якщо його значення одиниця, то нам потрібно вхідні дані x та y поміняти місцями. Тобто те, що раніше йшло зі входу x, стає значенням для y і навпаки. Ну і якщо обидва біти задані в одиницю, то це буде означати, що нам потрібно дати нуль на y. Тобто ми поміняли місцями x та y, x тепер це вже y, і прапорець zero x насправді застосовується до y. Um, якось так звучить не дуже зрозуміло, як на мене, але згодом все стане на свої місця, коли ми почнемо будувати схему. В принципі, це все, що вказано в цій специфікації, тому можна вже і починати її будувати. Почнемо із прапорця swap. Якщо він у нас нуль, то ми пропускаємо x та y без жодних змін, як вони йдуть. Але якщо він у нас буде одиниця, то нам потрібно обрати вже входи y та x, а не x та y, для того, щоб поміняти їх місцями. Тому нам знадобиться два компоненти select, один під x і другий під y. Приєднаємо наш біт swap до цих компонентів.
Якщо наш біт нуль, то нічого не міняється, а значить, направляємо X та Y без жодних змін далі в схему. Але якщо наш біт swap стає одиницею, то вже те, що було X, має стати Y і навпаки. Тому ми під'єднаємо Y до D один на місці X і так само під'єднаємо X до D один на місці Y. Ситуацію із бітом swap ми пройшли. Тепер треба побудувати реалізацію для zero x. Перетягнемо ще один select, до якого приєднаємо наш біт zero x. Якщо він нуль, то значить, нічого робити не треба, і ми просто проводимо далі те, що приходить нам від X. А якщо він буде одиниця, то нам потрібно замість X провести нуль. Тому ми перетягнемо на канву ще і нуль, який під'єднаємо до D один цього select. Перевіримо, що воно буде робити все згідно зі специфікацією. Вкажемо числа десять та сорок два. Коли в нас ці біти нуль, то X в нас десять, а Y сорок два. Давайте тепер зробимо swap, поставивши одиницю в біт swap. Ми бачимо, що тепер там, де було десять, стало сорок два і навпаки, там, де було сорок два, стало десять. А значить, swap працює. А якщо ми ще й зробимо zero x, то ми побачимо, що тепер в нас є нуль та є десять. Тобто ми зробили не zero x, а zero y, тому що в нас також ем, активний біт swap. А це значить, що все працює, як ми того очікуємо. Нам залишається під'єднати ці операнди до логічного та арифметичного блоку, який ми робили в попередніх відео. Так що перетягнемо їх на канву і поєднаємо з нашими X та Y. На щастя, з бітами O P нуль та O P один нічого робити не треба. Ми з ними розібрались ще коли робили окремо ці блоки, тому ми просто поєднуємо їх напряму з ними. Єдине, що залишається, це взяти до уваги біт U, за допомогою якого ми перемикаємось між логічним блоком та арифметичним. Для цього, знову ж таки, перетягнемо select та під'єднаємо його до біту U. Якщо він у нас нуль, то нам потрібно обирати логічний блок, а якщо одиниця, то арифметичний блок. Результат цього select вже і буде результатом роботи нашого A L U. Це вже стає класикою, але треба знову прибратись, бо так складніше дивитись на цю схему.
От тепер вже і можна перевірити, що вона працює. Зараз у нас опкоди знаходяться в наступному стані. Ми працюємо з логічним блоком, який робить AND вхідним операндом. Через те, що біти zero x та swap мають одиницю, ми маємо zero y насправді. Тобто те, що насправді рахується в цьому стані, це логічний AND для x та нуль, де x в нас дорівнює десять. Результатом такої операції буде нуль, що ми і бачимо на виході нашої схеми. Спробуємо ще додати два числа між собою. Згідно зі специфікацією, x плюс y це один, нуль, нуль. Виставимо ці опкоди на вході нашої схеми. Але приберемо біти zero x та swap, щоб наші вхідні дані ніяк не змінювались. Ми побачимо, що результатом операції буде п'ятдесят два, тобто десять плюс сорок два. Перевіримо, що рівень пройдено. Пройшовши цей рівень, ми отримали повноцінний арифметично-логічний unit A L U. Як бачите, ми можемо вказувати йому вхідні операнди у вигляді двох чисел і за допомогою опкодів задавати йому, яку саме операцію потрібно виконати. Будь то якась логічна операція OR, чи арифметичне віднімання, чи ще щось. В наступному відео нам ще залишиться розібратись з рівнем Condition, і на цьому завершиться наш блок A L U.